Це вже трендець, ну просто повний. Військова частина 2276 Нацгвардії України, яка базується на Охтирщині в Сумській області, оголосила тендер на закупівлю 5 тисяч протиударних щитів для розгону демонстрантів. І згідно з сайту Прозоро, на це мають виділити 30 мільйонів гривень. Для справедливості ради варто зазначити, що все ж таки тендер зняли у зв'язку із непотрібністю. І я вже прям уявляю тих людей, які хотіли оце закупити ці щити, як вони такі сидять, такі: не прокатило. Ну, але нічого, ми купимо ще противогази. І не на 30, а на сотню навіть більше. Да? Ви зрозумієте, цих людей навіть ніхто не покарав. Сумщина, яка знаходиться в 20 кілометрах від лінії бойового зіткнення, 20, це зона ураження FPV-дрона навіть, закуповує щити для розгону демонстрантів. Не копає рви якісь, да? Не копає окопи, не мінує, не купує якісь антидронові засоби. Ви знаєте, скільки ребів можна було на ці кошти купити? Приблизно один реб, один рюкзачок може коштувати 50-100 тисяч гривень. Це можна було забезпечити мінімум 300 людей ребами. 3 сотні людей можна було спасти. 3 сотні життів. Так ні. Ми купимо щити. І через те, що цю інформацію просто сильно роздули, довелося зняти цей тендер. І ніхто, звісно, не понесе ніякої відповідальності за це. Це просто трендець. Це повний трендець. Там на Сумщині, там, я не знаю, там немає тих окопів, про які всі так говорять, всі так показували їх в інтернеті. Там є лише показуха, де-не-де місцями викопані окопи, абсолютно в непродуманих місцях, в абсолютно непотрібних місцях, і вони недобудовані. Вони їх почали робити, зробили там на 80% і так і закинули. Там немає лінії оборони. Ну ми будемо купувати щити. Чого там не було побудувати лінію оборони тоді, коли війська заходили на Курщину? Тоді там ні дрони не могли долетіти, нічого, там можна було спокійно заганяти ескаватори і копати в глибину 5 метрів собі без ніяких проблем. Ну ні. Щити.